У молодіжному центрі «Піксель» продовжують розвивати корисні навички серед молоді. Один із напрямків – вивчення англійської мови. Наразі тут триває курс ділової англійської, який викладає Єлизавета Зикова, вчителька англійської мови.
Проводжу курс з ділової англійської мови для молоді віком від 14 років до 35 років, де ми навчаємося, як правильно представити себе на роботі. Ми навчаємося деяким фразам базовим.
Учасники курсу опановують базову лексику та граматику, яку зможуть застосовувати в робочих ситуаціях, зокрема при працевлаштуванні. Окрім вивчення теорії, учасники активно практикують навички, працюють у парах, обговорюють реальні життєві ситуації, вчаться працювати в команді.
Також вони, окрім того, що отримують якісь теоретичні навички і знають фразочки, вони також це відпрацьовують в парах, в командах, отримують вже практичні навички, щоб вони їм знадобилися в майбутньому. Тобто курс більш такий не тільки теоретичний, пригадати граматику, лексику, а більш спрямований на комунікативну методику, щоб саме вони могли ці знання здобуті вжити вже в реальних умовах.
Щоразу заняття мають практичне спрямування. Наприклад, цього разу учасники вчилися говорити про свою майбутню професію та місце роботи. Педагогиня використовує комунікативну методику викладання. Це дозволяє не просто вивчити мову, а й вільно спілкуватися нею у повсякденному житті та професійному середовищі.
Сьогодні ми вивчали з ними різні місця, де вони можуть працювати в майбутньому, вчилися розповідати про своє місце роботи, яке воно, які є, наприклад, зручності на місці, пригадували з ними конструкції там there is, there are, для того, щоб описувати, тобто більш такого розмовного стилю, щоб можна було розповісти між собою людям про місце роботи. Викладаю я, використовуючи курс Business English. Це книжка розрахована для рівня А1, і основа – це якраз комунікативна методика, що діти та молодь відпрацьовує в реальних умовах вже фрази, діалоги, які їм знадобляться в майбутньому, і також має якраз практичний напрям.